Всім привіт у новому відео з H&M. Красива сукня. Одразу побачила в новиночках. Прекрасна базова, це 100% віскоза з гудзиками донизу. Красива. 1000 гривень. А бежевий з чорним поєднання. А ще в такому принту короткі сукні. Сукні бохо на плечах. Так на плечі вона буде опускатися з гумкою у вирізі, рукавчики реглан. Принт той самий, але це 100% котон. 1600, 1550 гривень. Дуже багато класних новиночок. Рухаємося далі, щоб подивитися цю красоту. Сукня в кольорі шартрез 1800 гривень. Основна тканина як січаста, а вона довга в підлогу, нарядна трішки. Дуже красива. Це 100% поліестер. А ще такі топи на одне плече 879 гривень і в складі віскоза з акцентними золотими гудзичками. Збоку блискавка. Ну і ці топи підійдуть до широких штанів палаццо в кольорі масло. Не чисто білий, такий не сніжний. Це льон в складі є чистий, широкий донизу, штани палаццо. З кишеньками боковими 1330 гривень. Так, сукні є і ще є кофтюльки нарядні 579 гривень. Ось така. А сама основна тканина трішки ніби якби фактурна, вона легка, але такі має по собі якби комочки. Ну, не зовсім гладка вона, з зав'язкою збоку. І ще в оливковому кольорі або кольорі хакі теж така є, 579 гривень. Красиві блузи. H&M – це шведський бренд. Скандинавія. Ну, це просто такі легесенькі сукні, і вони досить по бюджетній ціні, 800 гривень, це 100% віскоза. Плечі приспущені, трішки сумний колір, як на мене, трішки біднуватий, такий літній. Ну, але він більш базовий. А, такі блузи ще є. Вони є в чорному кольорі теж. Теж така ціна 579 гривень. Ось.
Так, ще тут сукні, суконь багато, і взагалі товару дуже багато, багато новиночок є. 879 гривень, а тканина як жатка і в складі віскоза і поліестер. Так, застібається донизу на гузички з оборкою такою високою і плечі приспущені. Так, і ось цей колір мені, цей мені принт сподобався. Ось цей принт просто вдалий, він такий літній, 100% віскоза. Така сама модель, але це вже зовсім інше, красива. Досить сукня, а ціна така сама 800 гривень. Ось. Дивлюся в розмірі L, вона трішки така ніби як оверсайз має вигляд. Бачу тут багато класичних речей. Так представлено не те, що класичні, але просто більш базові в чорно-білих кольорах. В'язаний кардиганчик з коротким рукавом 700 гривень. Так, і в складі котон і поліестер. Блуза з мусліну 100% котон 879 гривень. Так, і сукня віскозна коштує, і коштує просто блуза з мусліну, бо це котон, котон в H&M дорожчий. Та у всіх мережах котон дорожчий, бавовна дорожча, чим, наприклад, віскозна тканина. Ця красива чорна сукня досить сподобалася. Особливо оце мереживо над оборкою. Рукавчики буфи реглан, в вирізі гумка, і її можна приспускати на плечі. Це теж 100% котон, і ціна буде не низькою. 1800 гривень, ну трішки є. Просто шортики сатинові. <laughs> Сатинові шортики. Написано, що тут поліестер в складі 879 гривень. Вони класні. Зараз я подивлюся, можливо, там і віскози трішки є. Так, це 100% поліестер. Ну, жаль, класні базові шортики з гумкою в поясі і зав'язкою. Ось такі. 880 гривень. Ці топи подобаються. Вони є в різних кольорах, 880 гривень теж. І в складі віскоза і поліестер. Красивий, красивий рожевий насичений колір, такий аж очі виїдає. Красота. Красота. Так, а тут що таке класне? Вау! Я вже біжу сюди до цих штанів. Грушечки, <laughs> ожина. Такий принт красивий, такий пастельний, з різними метеликами якимись. Ось такі палацо.
1330 гривень. Ну, дуже красиві штани. Ззаду обманка кишень, є бокові кишені. Можливо, ще десь і блузи є. Було би непогано. Думаю, що вони є. В складі 89 модал і 11 поліестер. Модал – це різновидність віскози. Ніжні відтінки, і можна взяти ось такий топ. І він по відтінку підходить, в складі віскоза поліестер 679 гривень. Він такого трішки щільного трикотажу. Ось так. І такі топи є в бордовому кольорі і в ніжно-рожевому. Теж така якість. А що мені не подобається, це ото, що тут по краях просто обметано і якби якось, ну, не знаю. Не знаю, мені не сподобалося. Можна було би ще щось сюди додати, якусь окантовку чи ще щось. Ну, не сподобалося. Що подобається, то кажу. А, ось ця футболочка 100% котон, вона підходить ідеально до цих штанів. Ну і ціна 680 гривень. Ідеально підходить. Настільки новиночок бачу я класненьких. Так, прямі джинси. Просто прямий крій. Не можу сказати, що вони там палацо. Але вони досить широкі донизу. 1180 гривень. Не є висока ціна. І якість дуже хороша. Дивлюся в розмірі 38-му європейському. Ще б нас зацікавили ось такі сорочки, блузи, якраз біля цих джинсів. Можливо, зараз ми будемо дивитися. Це в новинках, я їх не бачила, нічого не можу сказати. Але вони дуже-дуже красиві. З мереживом. 1330 гривень. Ну, така краса. І прекрасний склад, віскоза і котон. Такі милі гудзички. Тут мереживо. Ось така блуза. 1330 гривень. Сукня маленька, просто лаконічна, така до коліна, 1000 гривень, у складі віскоза, вона з підкладкою. Тут такі більш базові якби речі, ну, враховуючи, наприклад, оцей лун, 429 гривень, в рубчик. Трикотаж мега якісний, просто собі ось такий лун, рубчик і в складі котон і поліестер. Так, шортики є з високою посадкою в складі віскоза 680 гривень. Легесенькі бокові кишеньки з гумкою і різні розміри.
Так, сукня, яку я бачила на манекені. Baby Doll. Така красива фактурна тканина, ніжний принт на кольорі масла. Можливо, трішки виріз глибокий, а то буде по фігурі, ззаду блискавка, а спідничка, ну це такий просто фасон Baby Doll. 1550 гривень. Ось так. Ці зелені сарафани я показувала в іншому своєму відео. 800 гривень, а це поліестер, фактурна тканина. Зараз подивлюся, який склад цієї сукні, а підкладка точно поліестер, я вже бачу. І тут, напевне, змішаний склад або повністю поліестер. Так, дійсно, це 100% поліестер. Сорочки 100% котон, 880 гривень. Базова сорочка під джинси, під якісь білі штани. А 100% котончик. Бачу, багато ще є цікавого в новинках. Щось таке кольорове. Ось ці штани палаццо, їх не бачила. Такий блакитний з білим. А навіть не блакитний, а такий трішки якби Тіфані. Ось. В складі віскоза і поліестер 879 гривень. З гумкою, боковій кишені стягується. Непоганий такий фасон, легесенький літній, і поєднання кольорів мені теж сподобалося. В минулому відео я показувала в персиковому кольорі такий топ, а ось цей підходить просто до цих штанів в кольорі Тіфані. Це поліестер. 880 гривень. Не є низька ціна, можна цілі штани купити за такі гроші. Ще 880 такі самі штани є, але тут вже смужка чорно-біла. Так як біло-блакитна, то саме така ще є. А які сукні цікаві в новиночках. В складі льон. Написано чистий льон, ну, можливо, з домішками. Важко сукню дивитися повністю склад, скільки там відсотків. 1330 гривень. Гудзички обтянуті тканиною, такі милі. Це довжина міді. Понизу оборочка, вона не донизу застібається.
Ще шортики з такої ж тканини, як і штани палаццо. Но просто нонсенс, тому що ціна одинакова як на шорти, так і на штани. 879 гривень коштують шортики, і штани так само коштують. Базові футболки 100% котон, чорний колір, якийсь такий моко, сірий, ні, такий лососовий, глибоко чорний. Це відрізняється, це більше такий, як до коричневого. І футболка коштує 680 гривень. Хороший такий трикотаж, досить якісно пошито. Ось цей колір, якби темно-коричневий до чорного, а цей такий глибоко чорний. Ось такі є різні відтінки. Так, тут багато всякого класненького. Ось такі штани схожі, як я показувала, це вже зовсім інші. Шорти ми дивилися такі самі, це 100% поліестер. 1150 гривень, широкі штани і сукня в зеленому кольорі, така як в коричневому, 1000 гривень, красивий такий зелений колір. Мені подобаються дуже ось ці сорочки, 100% віскоза. Зараз я їх ось так візьму. Ось вони просто любов. 1150 гривень. Такий насичений красивий принт. Просто вау. Просто вау. Цікавлять такі сумочки. Щось подібне на шкіру крокодила. <laughs> Взагалі схоже здалека, так якби шкіра на сумці Келі Біркін. Чесно кажучи, ну, зрозуміло, що це не це, але якби от сама фактура. Сама фактура. Так, я не бачу ціни. Це, звичайно, шкірзам за такі гроші. 1330 гривень. Така сумочка. Така сумочка. Ручка регулюється. Красиво. Красиво. Так, якісь цікаві штани. Широченні, а це більш офіс, а офіс більш з поліестеру. Щоб не мнувся, і мені вже робили зауваження, щоб я не казала, я в резервах показувала, то казали, що писали не возмущатися, що вони з такого поліестеру сильного, тому що, ну, це дійсно реально так. Щоб не мнулося, в Європі вони офісні варіанти саме з поліестеру. Більшість поліестеру, щоб просидіти на роботі.
Тут теж різні такі класичні штани. А ну тут вже стандартна тканина, поліестер, віскоза, чуть-чуть еластану, вони теж не будуть мнутися, тому що тут є, ось вони є відкриті, просто з гумкою, теж дуже зручні, з гумкою в талії, бокова блискавка і є різні кольори: коричневий, чорний і отакий бежевий, 1150 гривень коштують такі штани. В складі, точніше, ось котон, 54%, непоганий склад, 54 котону, а поліестер і еластан. Зразу вони мають вистрочку стрілок, тобто офісний такий варіант, досить зручний. В новинках ось такі сумки є. Вау! Теж офіс стиль. 1800 гривень. Тут текстиль і шкірзам. Трішки регулюється ручка, але не настільки, ви її вище вже не піднімете, практично лише чуть-чуть. Сумка красива. Сукня, принт рептилії. Просто елегантна сукня, тільки вверху вона призібрана трішки від вирізу, так вона пряма, навіть таким трішки балоном. Можна якийсь жакет взяти, поверх кардиган і вуаля. Навіть можна з цією сумкою. Такі відтінки є, відтінки масла, щось такого природнього, якби відтінок льону. 1330 гривень. І в складі є віскоза. А, ще є бокові кишеньки навіть. Ну, красива, кажу, красива сукня. Легесенька, прекрасний склад і прекрасна якість. На цій прекрасній ноті кажу всім па-па і до зустрічі у нових відео.